Не платиш борги – сиди без води. Бердичівський водоканал активно взявся за роботу з неплатниками. Громадян, які протягом трьох і більше місяців мають заборгованість за послуги з водопостачання і водовідведення, відключають від мережі. Піти на цей крок комунальників змусив майже півтора мільйонний борг населення за отримані послуги. З метою одержання коштів, необхідних для розрахунків за електроенергію, придбання необхідних матеріалів, працівники водоканалу організовують рейди з відключення боржників.
Контролери абонентного відділу попереджають боржників про відключення за п'ять днів в письмовій формі або листами з увідомленнями. Потім, звичайно, ми їдемо і відключаємо від мережі. За підключення до мережі і за приєднання споживач, боржник повинен проплатити заборгованість і також проплатити за приєднання.
Уникнути відключення води громадяни можуть, якщо після одержання відповідного повідомлення звернуться до надавача послуг та повністю або хоча б частково погасять борг. Добровільна сплата, підтверджена квитанціями, дозволила одній з бердичівлянок і надалі бути з водою. В іншому помешканні, куди завітали працівники водоканалу разом із дільничним, люди теж вирішили, що без води їм ні туди, ні сюди, а тому прямо на місці погасили частину свого боргу. Загалом в ході рейду комунальники пройшлись понад десятком помешкань приватного сектору на вулицях Паризької комуни, Раскової, восьмого березня, Залізничній. Зустрітись із господарями довелось не всюди. Громадян або не було вдома, або вони робили вигляд, що їх немає. Втім, у трьох колодязях воду таки перекрили. На минулому тижні від послуг відключили десятьох бердичівлян, мешканців мікрорайону Загребелля. Половина з них вже поспішила сплатити борги. Крім води, злісні неплатники можуть залишитися і без домашніх речей, застерігають у водоканалі. Разом з Державною виконавчою службою, згідно судового рішення, комунальники проводять описи майна у квартирах боржників.
Плануємо рейд на наступному тижні на вулицю Гайдара, Левадна, Осіпенка, ну там Білопільська по можливості, Нізгірецька, Газопровідна. І будемо відключати боржників від мережі. Це не останній рейд, ми будемо відключати. І хочу попередити боржників, щоб вони не сиділи вдома, а прийшли на водоканал, проплатили кошти або частково погасили заборгованість для можливості складання угоди.